Поради з Тіктоку від блогерів, тисяча п'ятсот баночок. Я думаю, для вас це знайомо. Тож який саме домашній догляд для вас підходить? З якого почати? Без маркетингу, без реклам, без брендів. Мене звати Наталія Забродська, я косметолог клініки MediDerm. Будь-який професійний якісний домашній догляд має складатися з бази. Тож давайте розберемо, що має бути в вашому домашньому догляді. Очищення найперше та найголовніше. Всі думають, що очищення – це просто мився і все. І все, на цьому хватить. Не треба знімати макіяж, не треба тонізувати шкіру після вмивання. Хватить однієї вмивачки і все на цьому. Вранці ми вмиваємо шкіру для того, щоб змити себум, який накопичився за ніч. А ввечері ми маємо провести очищення для того, щоб змити макіяж, S P F, забруднення. Головне, щоб ваше очищення було м'яким, не пересушувало вашу шкіру і не давало відчуття стягнутості після вмивання. А також ми маємо не забувати за додаткове глибоке очищення. Це дуже важливо, і це також залежить від стану та типу шкіри. Це можуть бути як варіанти маски, пілінги гамажі, або це може бути ензимна пудра чи креми для глибокого очищення, яке ми маємо проводити хоча б один раз на два тижні. Це стосується тонізації, адже є тонер, є лосьйон, є тонік, і це також вибирається за типом та станом вашої шкіри. До прикладу, очищення можуть бути пінка, гель або молочко, це все залежить від типу та стану шкіри нашого обличчя. Наступний етап нашої бази – це зволоження. І зволоження потрібно всім. І сухій, і комбінованій, і жирній шкірі. Не знають, як його правильно підібрати, всі думають, що це тільки просто крем і все на цьому. А ну, нема варіантів флюїда, нема варіантів емульсій, кремів різних, да, живильних кремів, вони відрізняються. Не обов'язково щільний поживний крем. Це може бути легкий гель або флюїд, або емульсія. Головне, щоб у складі були компоненти основні, які притягували і утримували вологу. Це може бути гліцерин, гіалуронова кислота, пантенол, сечовина та інші. І так, найулюбленіша тема – це S P F-захисти. А тепер найулюбленіша, найпопулярніша. І це також ваша база. Якщо ви маєте в догляді активи, хочете мати гарний колір, тон шкіри, працювати з фотостарінням, то без S P F тут ніяк. І S P F має бути як і влітку, так і взимку, і ще й найголовніше, його треба поновлювати протягом дня. Якщо S P F, наприклад, наніс п'ятдесятку, а закрив його тону, як воно працює? Перекриває дію S P F. Якщо тоналка з S P F, то краще, звісно.
А помножується S P F, коли ми використовуємо, наприклад, S P F п'ятдесят плюс тоналку з S P F п'ятдесят?
Ні, ні, ні.
Буде сто?
Є і ретинол, і вітамін С, і кислоти, і ті, і ті, і інші. А насправді треба хоча б мати один-два. Найголовніше, щоб їх було один-два, не більше. Не потрібно мати десять баночок в асортименті. Все залежить від того, який ми хочемо мати результат. До прикладу, наші активи. Вітамін С – антиоксидант сяйво, ніацинамід – це регуляція себуму, покращення якості кольору шкіри. Ретинол – це робота з зморшками, з акне, з текстурою шкіри та з пігментацією. Далі наша сама улюблена азелаїнова кислота. <laughs> Мені здається, що зараз майже всі вже про неї знають. Це робота з чутливістю, з куперозом, з розацеа. З активами будьте уважні, обирайте один-два, вводьте їх поступово, спостерігайте за реакцією самої шкіри, але найкраще звертайтеся до свого косметолога. Про базовий домашній догляд можна говорити дуже багато. Якщо для вас цікава саме ця тема, залиште ваші коментарі, і ми продовжимо її в наступному відео. Так, а тепер наша улюблена рубрика «Правда чи міф?». Суха шкіра, значить, треба більше пити води. Зволоження шкіри не залежить від того, скільки ви пили води. Це досить багато факторів, це залежить і від того, що ви наносите в своєму домашньому догляді, так і від е, здоров'я в цілому. Але про водний баланс не забуваємо, п'ємо багато водички. Якщо шкіра жирна, зволоження не потрібно. Жирна шкіра також потребує зволоження, адже вона компенсує втрату вологи і тим самим виділяє надмірну кількість себуму. Догляд до тридцяти не потрібен? <laughs> Це навіть найпопулярніше, напевно. Базовий догляд потрібен навіть з підліткового віку. А це моє саме улюблене. Скраб – кращий спосіб очищення. А скраб травмує шкіру. Він може давати подразнення, навіть якісь мілкі подряпини, зносити ще більше ваші висипання, якщо ми проводимо по висипанню скрабування. Тому краще замінити скраби на більш м'якше, глибше очищення. Це, наприклад, чи пілінг-омаж, чи крем для глибокого очищення, чи ензимна пудра. Тільки не скраб. <laughs> Натуральні засоби найкраще. Не все натуральне, воно ефективніше, дієвіше. Зазвичай натуральні засоби вони можуть викликати більше якісь подразнення на шкіру або алергічні реакції. Спирт сушить, значить лікує. Всі люблять своє акне лікувати спиртом, але насправді спирт досить сильно руйнує бар'єр шкіри, він висушує шкіру, шкіра більш втрачає вологу, стає подразнена і за рахунок цього виділяє більше сальної залози. Тому краще спиртом не користуватися. Щипає, значить працює. Варто розуміти, що легке пощіпування – це є нормою, тобто якщо воно легесенько пощіпує, там через деякий період, там три хвилинки проходить, це нормально. Якщо, наприклад, воно більше там п'ятдесяти хвилин свербить, пече, дає почервоніння, то це говорить про те, що ваш засіб дав якусь алергічну реакцію. І звертайтесь відразу до свого косметолога. Чим більше засобів, тим кращий результат. У догляді завжди важливо не кількість, а грамотна сама система, побудова вашого домашнього догляду. Перенасичення, коли в них є, йде перенасичення самої шкіри саме багатьма засобами, тобто це може бути в догляді в асортименті десять засобів, там якихось багато пілінгів, до прикладу.
І це не завжди добре. Чорні цятки можна вичистити скрабом або цими такими плівками, що клеються на ніс. Знаєте їх? <laughs> Дуже досить популярно. Ну, можливо, тимчасово в секунді, ось зараз і п'ять хвилин, на п'ять хвилин, то так. А потім вийшли з будинку, пішли далі, і воно нас, нас далі знову повернулося. Найкраще з цим працює правильний домашній догляд, да, підібраний. Так, умиватись гарячою водою корисно, вона відкриває пори. Чим це корисно? Ну, це, по-перше, не корисно. По-друге, пори гарячою водою ви ніяк не відкриєте. Вони фізіологічно у нас закриті завжди. <laughs> Тому не потрібно таке робити, проводити в домашньому догляді. <laughs> Вона може висушити і подразнити шкіру, і ми можемо мати проблеми з порушенням бар'єрів шкіри.
А як же кубики льоду?
О, дуже класно, це улюблена тема для наших судин. Потім ви приходите також аналогічно з проблемами сухості, подразнення, почервоніння. В тонус вводите судину, вона в шоці <laughs> і дає ті ж самі висипання, да, які можуть проявлятися при розацеа. S P F потрібен тільки влітку. Ну, ми вже про це в базі говорили. S P F не потрібен тільки влітку, він має бути і на постійній основі, і в зимній час. Єдине, що, наприклад, що це може бути S P F п'ятдесят влітку, і, наприклад, тридцятка, двадцятка може бути взимку. А ще найкраще є дуже класна така штука, це ультрафіолетовий індекс, який ми можемо побачити в погоді знизу. Чим дорожчий крем, тим він ефективніше. Ціна не завжди дорівнює якості, і це все залежить від того, який компонент входить в склад вашого засобу. Тобто краще консультуватися з вашим косметологом, а не купувати собі найдорогущу баночку і думати, що вона вам допоможе. Так, шкіра звикає до діючої речовини і вона перестає працювати. Ну, просто в перший місяць, два, три, там, до року шкіра сприймає актив краще, зрозуміло, хапає його, дає якийсь гарний результат, покращує текстуру, якість шкіри, а надалі цей актив працює вже як підтримуюча терапія. Ніколи не завадить зробити якусь маленьку перерву, там, наприклад, замінити актив на інший, до прикладу, але це все рівно після консультації з вашим косметологом. Щоб шкіра була чистою, потрібно часто вмиватись протягом дня. Ну, по-перше, надмірне вмивання часто також руйнує бар'єри шкіри, дає відчуття сухості, подразнення. Часто вмиватись не потрібно, максимум два рази на день. Але є винятки, зрозуміло, це, наприклад, якщо ми потренувались, да, це після якогось спорту, до прикладу. Так само це стосується і після якихось забруднюючих робіт. Зараз почались городи. Головне, щоб це був засіб м'який, не мав кислоти в складі. Сиворотка може повністю замінити крем. Сиворотка, вона проникає більш глибше в шкіру і більш активніше працює на якісь потреби, проблеми, стани шкіри. Тобто, наприклад, це робота, наприклад, чи з антивіковою шкірою, чи робота з пігментацією, чи з почервонінням, чи з кольором, текстурою шкіри. То це все питання до сиворотки, бо вона активніша.
Що стосується крему. Крем – це засіб, який захищає, живить шкіру і утворює бар'єри, тобто, так би мовити, запечатує сиворотку для того, щоб краще працювала діюча речовина в сиворотці. Ну, діліться. Мені здається, що кожна з нас, напевно, використовувала якісь такі поради з інтернету, да, тіктоку, або хтось з подруг порадив. Я, до прикладу, пам'ятаю е, хлорексидин замість тонізації. Досить часто таке, або, наприклад, е, огірок замочити в молочку і потім нанести на обличчя як масочку, як вам. <laughs> Я думаю, що в кожного є якийсь такий крінж. Мені, до речі, цікаво, напишіть в коментарях, що у вас таке було, який був досвід. <laughs> Шкіра – це не поле для експериментів, це відображення нашого здоров'я та ставлення до себе. Слухайте не міфи, слухайте свою шкіру. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобання, колокольчики і чекаємо вас в MediDerm.